Мені так сподобалось відео, що я не вирішив його закончити 3 години, 3 минути було. Сподіваюся, ви додивилися, поставили лайк і підписались. Поставте лайк, якщо завтра зараз не бачите Херобрина. І підпишіться на канал, якщо не бачите. А если бачите скримера, то підпишіться на мій канал. Вот там. А, ні, не підпишіться на мій канал, поставте сердечко в коментарях. Посмотрим, хто бачить, хто не бачить. Хто не бачить, ставте лайк. А хто бачить Херобрина зараз, то підписуйтесь на канал. А хто бачить зараз скримера, то робіть все. Отак. Круто, як вам ідейка. Посмотрим, хто побачив Херобрина, а хто ні. Кажу, Херобрин там точно був. Ну, чи було його видно, я не знаю. Ну, от мого лица видно. От вашого, наверно, видно, це ставите лайк. Ой, если не видно, ставите лайк. Если видно, підписуйтесь на канал. Если бачите скримера, робіть все. Если вам кажете, що це происходит, если там ви кажете, що ви сейчас побачили Херобрина, а не фонарик, то зробіть все. Короче, підпишіться на канал, якщо ви зараз бачите Херобрина. Якщо не бачите, то короче, це відео якесь странне. Поэтому далі. Думаю, ви зрозумієте, що я намек. Наступне відео.